Не-конференція волонтерських ініціатив «Together to Victory» – такий захід відбувся у парку готелі «Швейцарія» у День вдячності волонтерам. Організатори – громадська організація «Сприяння розвитку села», громадська організація «Агенція розвитку громад «Інтонація ЗМІН» та благодійна організація «Благодійний фонд «РОКАДА». Захід реалізовано в рамках проєкту «Підтримка українського громадянського суспільства та волонтерських ініціатив», який реалізується завдяки фонду «Освіта для демократії» та громадської організації «Наше Поділля» за сприяння Національного фонду в підтримку демократії.
Насправді ідея не конференції. Ми тільки сьогодні допомагаємо втілити ідею в життя, яка народилася в громадській організації сприяння розвитку села, в її голови Сергія Щербатюка. Це наш колега, який працював з нами більше півроку. Зараз він став на захист нашої держави і теж, можна сказати, захищає нас. Він на своєму фронті. Ми тут залишилися на фронті не лише волонтерському, ми допомагаємо більше надавати психосоціальну підтримку, але я думаю, що такі ідеї, вони потрібні дуже. І зазвичай волонтери не збираються на конференції, вони не збираються, знаєте, на довгі розмови. Вони отримують запити, чують виклик і одразу втілюють в життя те, що потрібно зробити.
У рамках заходу говорили про волонтерські ініціативи у громадах Рівненщини. Волонтери ділилися власним досвідом та разом шукали спільні шляхи вирішення викликів сьогодення. Такі зустрічі надзвичайно важливі, кажуть учасники неконференції.
Цей захід вкрай важливий. Чому розкажу, оцінюючи, також знову повернуться до 24 лютого, наш відділ безпосередньо став працювати і дотичний став з надання всіх послуг соціальних внутрішньо переміщеним особам. І ми зрозуміли, що ситуація вкрай критична, почали здійснювати оцінку потреб саме для внутрішньо переміщених осіб.
Тут сьогодні зібрані учасники з'їхалися, які представляють і волонтерство для ЗСУ, і волонтерство для внутрішньопереміщених людей, і багато різних, як кажуть, видів допомоги.
З початком війни в нас з'явилися такі ще в кожного свої посади, так? І безпосередньо я стала в громаді фасилітатором від благодійного фонду «Рокада».
І практично моїми обов'язками в громаді є якраз налаштування всіх таких невидимих зв'язків, так, які допомагають нашим вимушено переселеним особам інтегруватися в нашій громаді.
Про волонтерську діяльність штаб-квартири невидимого полку, співпрацю закладів культури Тараканівської сільської ради та органів місцевого самоврядування Тараканівська громада з волонтерськими центрами Дубенщини розповіла директорка Тараканівського центру культури та дозвілля, головнокомандувач штаб-квартири невидимого полку Алла Грабар.
Вже другий рік ми працюємо саме в моїй квартирі для того, щоб готувати смаколики на передову нашим військовим. Сьогодні дуже цікава подія і дуже важлива, і дуже потрібна, тому що саме ось на таких заходах волонтери можуть поспілкуватися між собою, поділитися власним досвідом, як то кажеться, можливо, і випустити пар, тому що тільки люди, які в такій самій, кажуть, шкурі, як і ти, можуть зрозуміти один одного. Такі заходи потрібно проводити, тому що це в якійсь мірі і психологічна розгрузка, бо саме в волонтерів наступає і час вигорання, і ти не можеш нікому розказати про свої болі, страхи, якісь такі моменти. А саме ось тут, коли поряд знаходяться люди, які тебе розуміють, ми можемо один з одним поділитись.
Активісти, лідери думок, які працюють для блага нашої України, волонтери та громадські діячі. Всіх об'єднує одне – бажання, щоб закінчилась війна, а українці мали змогу жити в розвиненій країні. Я роблю тільки те, в чому бачу цінність, у що вірю і те, що може допомогти людям побачити свої сильні сторони, каже координаторка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області Вікторія Костюк та вірить, що спільними зусиллями волонтери зможуть реалізувати ще більше ініціатив у громадах.
Не конференція якраз підходить для того, щоб ми поділилися досвідом, обговорили виклики, проговорили, як за цей рік змінилися наші команди, як ми змінилися. Волонтерство – це інструмент для розвитку громади, інструмент для інтеграції внутрішньопереміщених осіб у приймаючу громаду і інструмент розвитку лідерства, особливо жіночого лідерства, тому що коли щодня чоловіки йдуть на фронт, захищають нашу державу, залишаються вдома жінки, які розуміють, що їм потрібно теж тримати свій фронт, тримати оборону, не лише бути, знаєте, берегинями родинного вогнища, а ставати берегинями цілої України.
Подібні зустрічі організатори планують проводити й надалі, оскільки взаємопідтримка в наш час надважлива.